Війна. Двох хлопців заживо спалили, так із міномета стріляли за кілометр. Їх цілий кілометр їх обстрілювали з ліса. Цілий кілометр. Їх обстріляли з міномету. Там не можна було, там не бронежилету, там ніч не спасе.
Та де там бронежилету до того ніч не мав.
Ну.
То
Вертольоти наші, наша авіація прилетіла до них тоді, коли вже було дораз, був їм був конець.
вже мертві там лежали, то
Да. Тому що вертольотчики теж ся боять улітати. Теж, то все таке, там не є ніякої організації такої, щоб всі сили, які там є, зведені, щоб вони мали якийсь один штаб, то то, щоб це все коректувало і підводилося. Ага, йдуть наші брати якесь місто якесь, значить все має йти на то місто.
Е, Пані, перепрошую, що ви знаєте про цей випадок, що ми чекаємо страшних гроз?
Ну. То сон мій так казав, що п'ять вчора, п'ять убило на його очах, хлопці п'ять. Один з Ремету наш хлопець, і один, ну другий не може навіть повісти, з якого точно.
із Мирча хлопець.
А, і ще з якогось села так, такі маленькі діти осталися.
І сімери.
Ну, а вони сі то, то що
І сімери сьогодні привозять
Так.
сімери, то воно Мирчу жила.
Ну, а другі хлопці на двох БТРах були подорвані.
Дитина маленька, вісім місяців.
І то то хлопці, які втікли з БТРу, вони десь утікли на полю, у ліс непонятно. Вони їх зв'язку з ними не є, і вони їх не могли вчора знайти ніде. Одного е, прямо на полі подорвало осколками е, артерію, каже, що ледве його витягли з того поля, але його вже не донесли. Скоро під'їхати туди немає змоги, ви розумієте? Вертольоти наші, коли туди прибули, вони мені так розказують, коли вони прибули, ще було їх погодину не було, нас бо тут взагалі нікого не було. Нікого. Машину підбили, одна машина ще йду ремонтувати, каже, одну машину. Якщо я ще зможу щось зробити, у нас техніки навіть вже не є. То то, що вони подоб'ють, вони так і од них забирають. І наші не...
Ну, офіційно повідомляють про трьох загиблих закарпаття, двоє з Ужгорода, один з Перечинщини, сімера.
Ну він казав мені, що п'ять.
Ну там львів'яни ще були, львів'яни, волиняни.
Ну, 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 ну то таке, розумієте, то не може і він точно може знати, бо вони не могли подійти до тих хлопців.
У вас син служить.
Да. І не могли навіть...
А як сина звати вашого?
Іван.
А вас?
Наталія Іванівна.
Наталя.
Ну, і вони не могли навіть в лісі їх знайти. Одного в лісі їмили з Ужгорода хлопчика, я не знав, чи то є мама, бо в інтернеті навіть вчора показували, що взяли з Ужгорода хлопця в полон. То з тих, що були в БТРах хлопці. Один зорвався, вроді там на гранаті, казали так, щоб вони здати то з БТР. Ви розумієте, що діти навіть приводять себе в жертву. Ну де, якщо не зробити зараз загальну мобілізацію в нашій державі, загальну мобілізацію, ввести з завтрашнього дня, навіть сьогоднішнього воєнний стан в Луганській і Донецькій областях, то це не пере... це ніхто не зробить з цим нічого. Що ви розумієте? Діти, які не обстріляні, вони стріляли в тирах, там у нас на Горіховиці, то вони тепер мають воювати з бойовиками, найманцями, які дві, два, дві тисячки їм платять долару за нашого воєнного. Дві тисячки доларів за убитого нашого солдата.
Ну, то чого наші солдати мають умирати на нашій українській землі?
Не на нашу, не на Закарпатську, на Луганську, на Донецьку.
Ото-то. Да. Ну, на нашу українську землю, бо Луганщина теж наша. Добре, Крим злили, злили Крим, соплі прожували в Верховну Раді, прожували. Тепер живуть далі, поки не заберуть Луганську, а далі пойдуть, ви думаєте, що вони ся встановлять на тому? Вони пойдуть до Ужгорода. І якщо наші люди будуть такі, як вони були дотепер, інертні, бо нам байдуже, під яку, де ми будемо, нас ми не нужні нікому, ні венграм, ні словакам, ні росіянам, ми нікому не потрібні, ми потрібні самі собі. І якщо ми не будемо за себе стояти, за своїх дітей, то ми всі будемо лежати під Росією. Всі.